А зараз трошки поговоримо про волонтерство і про українських військових, які відновлюються чи лікуються за кордоном, бо іноді трапляються проблеми з цим. ТЕТЯНА БАРАБУС з нами з Іспанії, волонтерка з Барселони. Пані Тетяно, вітаю вас.
Так, вітаю вас.
Пані Тетяно, в Барселоні, якщо у вас є, це ті, ким ви опікуєтеся, так, українські військовослужбовці, які відновлюються, скільки в Барселоні, якщо у вас є дані зараз українських воїнів?
Ну, наразі зараз на лікуванні, реабілітації знаходяться в нас тут 10 військових наших українських з різного рівня, значить, ступенями поражень. Ось дехто на протезуванні, дехто на реабілітації, дехто просто на лікуванні.
А по часу скільки в середньому вони перебувають в Іспанії, в Барселоні?
Це все залежить від рівня вражень військового. І тут є військові, які були привезені ще на початку червня 2022 року і ще досі тут знаходяться. Це більшість з них, з цих 10, ті, хто вже стільки часу тут знаходяться. А є військові, яких привезли наприкінці минулого року.
А є історія військового Єгора, і ну, це те, що у соцмережах, яка поширена. Хлопець, я так розумію, з Національної гвардії, так, в нього тяжкі поранення, і кінцівка, і опіки. Розкажіть трохи його історію і от що зараз не так?
Що зараз не так? Так, є у нас такий військовий Єгор Бабенко, це старший лейтенант прикордонної служби України, який служив в Рибаківці. Ось, і там отримав свої поранення. Він наразі був привезений на початку червня, 14 червня 2022 року. Це самий важкий хлопець з усіх, які у нас тут є. Самою важкою ступеню поранень, і в нього найбільше всього різноманітних поранень. Тобто в нього є пошкодження обличчя, в нього є пошкодження кінцівок, в нього велика зона опіків, але саме найголовніше, з чим ми зараз боремося, це дихання, тому що в нього повністю опічені всі дихальні шляхи. І так от у нас виникла така ситуація СОС саме з цією родиною, тому що він тут знаходиться з родиною, з своєю мамою Світланою і з молодшою сестрою 12-річною, тому що хлопець потребує постійної 24 години в сутки допомоги. І батько в нього військовий, батько зараз несе свою службу в Україні.
І їх тут три людини. І трапилась така ситуація дуже страшна, що поки хлопець знаходиться в лікарні, на жаль, їх родину Червоний Хрест майже виставив на вулицю. Тобто він їх вигнав з того місця проживання, де вони були, і запропонував їм такі умови, в яких вони не можуть проживати, і лише на двох осіб. Це сталося ввечері минулого четверга.
А якось представники пояснювали Червоного Хреста, чому так сталося?
Представники Червоного Хреста не пояснюють, чому так сталося, і не повинні пояснювати. Але ми знаємо, чому так сталося. Тому що держава Іспанія запросила наших військових на лікування. Вони надали транспортування їх сюди. Лікуються тут хлопці за рахунок державного соціального страхування в державних клініках. І це дуже добре. Лікування повністю покривається. Лише медикаменти і транспорт за рахунок військових або за рахунок волонтерів. Ось. Але живуть вони по Червоному Хресту, тому що я не розумію, з якої причини нашим військовим був наданий статус, загальний статус біженця. Тобто вони тимчасово захищені особи. І, на жаль, Червоний Хрест так поступає з біженцями. Вони їм погіршують і погіршують і погіршують умови, що біженці саме сходили з програми Червоного Хреста. І оце саме сталося з цією фамілією, з цією родиною.
Угу. А ви в консульство українське зверталися, чи сім'я зверталася в консульство?
Минулої п'ятниці перша інстанція, до якої звернулася мати, це було наше консульство. І, на жаль, консульство було не в змозі вирішити це питання. Отак.
А як його, пані Тетяно, а як його в ідеалі можна вирішити? Це треба знайти новий фонд благодійний, чи як воно має вирішитись?
Наразі в мене є дуже гарна новина, гаряча новина. От я тільки повернулася, буквально 20 хвилин по тому. Ми сьогодні знайшли місце проживання, ми переїхали, перевезли цю родину, і вони зараз знаходяться в дуже гарних умовах. І це ті умови, в які ми можемо виписати Єгора. Я ще раз хочу підкреслити, що лікарня тут ні до чого, лікарі.
Угу.
Лікарі дуже класні, вони все роблять для хлопців і все роблять для Єгора. І вони дуже розуміють ситуацію, вони в курсі, і у мене з ними була домовленість, що поки ми не вирішимо це питання, щоб вони тримали хлопця в лікарні. І вони погодилися.
Ага.
І завтра о 10-й годині ранку ми виписуємося з лікарні. І нарешті лікарня надає також транспорт, щоб його привезти, транспортувати від лікарні до самого місця проживання. На жаль, ця ситуація не була вирішена ні українською державою, ні прикордонними службами, ні консульськими нашими закладами. Цю ситуацію допомогли вирішити держава Іспанія за підтримкою Міністерства оборони Іспанії і за підтримкою асоціації, саме Іспанської асоціації.
Але я думаю, пані Тетяно, що і також завдяки вам, і таким волонтерам, як ви, і розголосу, який ця історія набула. Дякую дуже за вашу діяльність і за цю розмову, і за те, що ця історія, зрештою, отримала хоч невеличкий, але хеппі-енд. Дякуємо дуже. Тетяна Барабус була з нами з Іспанії на зв'язку, волонтерка, яка от допомагає українським військовослужбовцям, які перебувають на лікуванні там. Невелика пауза далі о 18-й. Чекайте в цій студії вже на Ларису Губіну з новинами і продовженням розмовних студій.